Я хочу ознайомити засоби масової інформації з заявою Політичної ради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ця заява обговорювалася на засіданні Політради і була підтримана всіма учасниками. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» висловлює підтримку усім діям президента України Петра Порошенка, спрямованим на припинення кровопролиття на сході України. Ми сподіваємося, що рішення президента призупинити антитерористичну операцію наблизить очікуваний мир. Водночас ми занепокоєні тим, що терористичні угрупування використовують паузу в антитерористичній операції для нових збройних атак на українських силовиків. Від куль, мін та гранат терористів у Донецькій та Луганській областях продовжують гинути люди. З території Російської Федерації через державний кордон продовжують надходити найманці, зброя та військова техніка. Попри заяви про підтримку припинення вогню, Росія нарощує військову присутність біля українського кордону. Бойовики використовують зупинку антитерористичної операції для укріплення своїх позицій та перегрупування сил. У зв'язку з цим Батьківщина закликає президента України негайно внести зміни до свого мирного плану, які дозволять, не чекаючи завершення паузи, виконати такі завдання. Перше. Запобігти новим смертям серед мирного населення та сил антитерористичної операції. Друге. Блокувати поставки терористам зброї та військової техніки, у тому числі з Російської Федерації. Третє. Звільнити заручників, яких утримують терористи, зокрема представників ОБСЄ та українського офіцера Надію Савченко. Четверте. Зупинити укріплення бойовиками їхніх позицій на захоплених територіях. Ми не маємо права допустити, щоб мирна ініціатива президента була використана терористами на шкоду Україні. Батьківщина готова і надалі підтримувати президента в усіх його починаннях, спрямованих на якнайшвидше завершення війни, в тому числі при розгляді відповідних ініціатив у Верховній Раді.
Будь ласка, я готовий відповісти на ваше запитання. І також перед тим хотів би звернути увагу на один аспект в зв'язку з політичним календарем цього тижня, а саме засідання Ради ЄС, яке має відбутися у цю п'ятницю, сьогоднішнє засідання Ради міністрів закордонних справ. І в зв'язку з цим один аспект, який вимагає від української сторони не реакції, а наполегливості і збільшення активності, це наполегливість і збільшення активності у питаннях введення санкцій третього рівня. Нарешті від слів, обіцянок, відкладання дедлайнів для введення санкцій третього рівня настав час перейти до справи. Інакше ці червоні лінії, які кожного разу малюють президенту Російської Федерації, він сприймає як червону доріжку. Червоні лінії мають бути червоними лініями, вони не мають перетворитися на червону доріжку. Також ми вважаємо, що ця ситуація в ці дні, коли оголошено одностороннє припинення вогню, має бути використана для залучення найбільш авторитетних, неурядових, правозахисних міжнародних організацій та медіаторів для вирішення питання звільнення всіх заручників і недопущення для того, щоб під час одностороннього припинення вогню захоплювалися нові заручники. Для цього мають бути використані всі зусилля дипломатичні, як на двосторонньому, так і на багатосторонньому рівні.